Все, забирають нашого Оскара. Продали, слава Богу, на плем'я.
Мілка, йолки-палки, ну що ти облизуєшся? Давай, все нормально, ми тебе не продамо. Продаємо майже всіх. <laughs> Ну, мілажа, ну ти боляче мене облизуєш. Так, друзі, ну що, ми Оскара продали. А це продаємо кіз. Да, всім привіт. Продаємо кіз майже задарма. По 5 тисяч їх ніхто брати не хоче. Ну, по 4 готові їх віддати. Це можна сказати віддати. Тому що ми за них багато віддавали. За Іриску взагалі ми 3 тисячі майже віддали, там без 100 гривень, там щось таке. І виходить так, що
І ще ж кормили їх і молоко.
і ще ж кормили молоком, скільки випоювали, ну-ка місячних купили. Сніжу тут трошки дешевше, але ж ну скільки місяців ми їх поїли, це взагалі капець. Що таке 4 тисячі для, ну, звісно, для таких породних кіз. Там багато хто скаже, а на що, а те ж, а ви ж хотіли. Друзі, ми хотіли, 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 хотіли. Погрались прикольно, все класно. Але нам, ну, не зайшли кози. Не зайшли. І обставини там є. Якісь часом ви обов'язково їх дізнаєтесь, нам просто не до цього. І, ну, мені набагато краще тримати. Ох, а водилька. Да, Снежа вже загулює повним ходом. Це йому вже по 7 місяців так. І вона загулює капець. Мілка, ну ти мені зараз і кожу знімеш з ніг. Боляче. Язик такий, що капець. Іди пасись. Іди поїж травку. Мені, я зрозумів одне, що ну не хочу я кізочок. Воно буває, думаєш, думаєш на початку, а потім обставини так складаються. Ну, там я ж кажу, ще є обставини, ну зараз я про них не буду нічого казати. Ну я розумію, що я буду краще тримати, як би мені важко не було, перед роботою, там доїння, після роботи. Але корова є корова. Я пішов її, здоїв з неї молока, клієнтам, ну, постійним покупцям нашим.
Завіз, з роботи беруть люди, на роботу я їду, беруть люди, які нас чекають, які у нас беруть молочко. А саме основне це для себе корівка, яка нам дає молочко та молочку, потім різну ми робимо з молочка. Да, мілашка? Така ти моя дівчинка люба. І нам однієї коровки тримати взагалі з задоволенням. Ну, це моє. А кіз. Я нічого проти кіз не маю. Але ну не зайшли мені. Це теж основна така причина. Ну, не зайшли вони мені. Оці козенята потім, невелика кількість молока, а морока доїти. Ну, я ж кажу, кожному своє. Мені не зайшло. Я якби корівку одну тримати в самий раз. Мілашка, ну що ти за мною бігаєш? Ти вже наїлась, напилась. Ми ото її випускаємо і водички напитись, он ванну її поставили в дворику. І виганяємо трошки далі, вона пасеться. Спокійно. Ми переживали, що вона за Оскаром буде мукати. Ні, нормально. Нормально. І Оскара чому ж ми продали? Багато ж там питань, і так хотіли. Так, ми збитково його продали. Можна сказати, повернули те, що ми вклали. Я ні в якому разі, друзі, вам не жаліюсь. Всі там, ой, жалієшся, ой, те, ой, се. Друзі, як вийшло, так і вийшло. Но ми збитково його тримали. Кіз теж, можна сказати, збитково, але ж ми теж думали як, що їх можна в будь-який момент гарно продати. А виявляється, неможливо. Дзвонять люди, отакі прикольні породні кізочки, там ми за них же за маленьких зовсім, ну хто пам'ятає, віддавали. Ми не можемо їх продати. Це теж тепер одна основна причина, чому я не хочу козеня. Козеня, да, як, роздавати даром? Так що ж це за робота, йолки-палки? Тому ні, однозначно ні. Хоч і теж і в збиток продаємо, і так далі, і тому подібне, але нам не зайшло від слова зовсім. Навіть оце от, що ми не можемо потім і продати, розумієте? З тим биком теж такий породний, класний бик, все. І отака от ситуація, розумієте? За такі невеликі кошти. Начебто, ні, ну начебто кошти так глянути непогані від 30 тисяч. Але ж скільки ми вклали, як ми за трьохтижневого віддали, виходить, 10 тисяч за трьохтижневого з доставкою. Ну, яка різниця? 10 тисяч гривень. Ну і бика, ну розумієте, купити за такі великі гроші, маленького випоїти, те все, купа роботи з ним, купа всього. І в кінцевому результаті рік протримати, цілий рік, розумієте? І просто в порівняння, тоді, коли ми маленького бичка купили, у нас є, ну в Ютубі можете переглянути, там ці всі відео є. Ми якраз коли бика, там плюс-мінус одне відео, чи раніше, по-моєму раніше, да, ми поросят. Прямо перед биком, це в один і той же час ми купили бичка. Ай, так от що ти мене кусаєш? Ти кусаєшся. Ти корова чи собака? Ти мене з'їсиш. І ми купили поросят, 4 свинки тоді. По 2000 гривень купили, по 2000. 8 тисяч ми за 4 свинки віддали. І ми, коли вони виросли, ми на них так заробили. Брудними грошами на кожній ми заробили від 20 тисяч. 20 із плюсиком ще. Розумієте? От і множте. Потім так саму пізнішу ми прибрали у 8 місяців від народження, по-моєму. Це у нас вони були усі до останньої всього 7 місяців. Першу ми тоді прибрали, їм було 5 місяців від народження, вони у нас були всього 4 місяці, ми їх годували. І убрали ми саму першу 150 плюс кілограмів. При тому, що вона корма з'їла десь, по-моєму, я записував, по-моєму, 375 кілограм на голову. Навіть 400 кілограмів на голову не з'їли на той момент. Ці зараз ще краще. І це ж я не то, що вам жаліюсь, Господи. Перестаньте ви в моїх словах про реалії нашого життя вбачати те, що я жаліюсь, Боже. Та я не збираюсь жалітись. Я ніколи, так сказати, не збираюсь нікому жалітись, щоб, мол, пожалійте мене, ми такі нещасні, так важко працюємо. Абсолютно мені жалість і щоб мене жаліли, мені це не треба від слова зовсім. Продали ми бика, недорого, так сказати, ну, можна сказати, повернули кошти назад. Та і раді Бога. Для мене саме головне душевний спокій нашої сім'ї, що коли мілку не забираєш в сарай, він не оре стоїть, як придурошне, а особливо коли я в 5 ранку дою, і він тут оре на всю округу, що людей може будити. Це літо, розумієте, вікна у всіх відкриті, а воно оре во всю горлянку. Навіть корова зараз...
Одна корова мала.
Йому одна корова мало, з ним немає ніякої телиці, ніякого теля. Він, виходить, сам. І він гарлає так, що навіть через це він мені просто уже настільки набридло це все, розумієте? Ще й з цієї ситуації, що у нас тут з цим сусідом. І розумієте, ще, як вам сказати, ще іншим людям заважати оцим криком ранішнім, розумієте?
До чого? Ну, все одно більше він не виросте.
Для чого, да, він, скільки він там виросте? Що ми? Ми на ньому вже нічого більше не заробимо, тому що він з'їдає. Висівок багато дуже. Йому треба траву, сінце отак от підкошувати, я краще, он, бачите, на прицепчику. Я краще мілки це на зиму залишу. Бо коровка, вона в даний момент годує. Навіть коли вона буде в запуску, вона буде спокійна корівчина, вона буде їсти, гуляти, спати <laughs> і нормально себе поводити, да, мілашка? І отак от одну корівчинку нормально тримати. Ну знову ж таки, багато людей там мені писали, та у вас такі умови, як можна в таких сарайчиках і тримати, і те, і все. Ми прості люди, у нас немає кому нам допомогти. У нас немає і не було, так сказати, такого, що батьки збудували там щось таке капітальне за життя. Навіть бардак в документах, який я буду ще розгрібати, знаєте, скільки фінансово, морально і взагалі оце все. Тому що і в першу чергу мене аудиторія дивиться така у віці, так сказати, і 40 плюс, і 50 плюс люди. І я от хочу вам сказати, ніколи не залишайте дітям неоформлені, недороблені документи. Ніколи. Бо це їм буде потім така головна біль і по грошам, і взагалі можливість оформити. І я ж вам повторюсь ще раз, я не жаліюсь. Я вам розказую реалії нашого життя. Як ми просто з нічого стараємось щось притримати, щоб якось вижити. Я ж вам кажу, хто там дивиться такі, ну я не можу сказати, на таких людей нормальні люди, притрушені. <laughs> Ну, воно як є. Тому що ви вбачаєте в реаліях життя, в реаліях тримання, в реаліях обстановки всякої, те, що от негатив і жаліюсь. Так всім от треба замовчати і нічого не говорити, хоча навколо таке робиться.
Ну, я ж кажу, у нас таке складна ситуація, складне все. Знімаємо щось, показуємо, робимо, міняємо напрямок. Ну, не подобається, не дивіться, пройдіть мимо. Пройдіть мимо. Я ж кажу, у нас як вийшло, будиночок ми свій будували вже, ну, років 10 ми це все будуємо. Хоч і маленький він у нас і все. І все це ми робимо буквально от з зароблених коштів, з того, що вийде от чесно, нормально заробити. І зараз же ж робота, плюс корівка. Просто саме основна проблема зараз, що неможливо там збудувати щось більш-менш нормальне, те, що дуже дороге життя. Ну, друзі, простими словами, у нас ціни як в Німеччині. Розумієте? А доходи, от у нас і корова, і, наприклад, і робота. І ми ніяк не можемо приблизитись навіть до мінімального доходу якогось, що в Європі люди отримують, розумієте? Хоча у нас все коштує, як в Європі, дуже дороге. Ну, якщо там нашим людям усім сходу від 300 євро на людину виплачують і дають житло безкоштовне. Або в лагерь всі селять, і люди там теж безкоштовно живуть. Розумієте? А потім сім'ям знаходять житло безкоштовне, розумієте як? А тут навіть в своєму житлі, в маленькому, і то ми зимою платили, і 3 тисячі платили по цьому світлу, по новим тарифам. Хоча ми використовуємо світла навіть в зимовий період саме більше це 700-800 кіловат. Всього-то навсього. Це опалення у нас і все таке інше, розумієте? І будинка у нас ніякого не залишилось, наприклад, як от у людей. Вони живуть в будинку, в хорошому, в нормальному роблять. І у них є приміщення, сарайчики, і щось тримають. У нас ні, у нас нічого цього немає. І зараз ще в такий важкий час нам це якось треба, що деякі люди дивляться, а у нас немає нічого, ну так і що? Ну так і що тепер? Ну ми прості люди, що нам цього стидитись, так сказати, стидно нам має, ну а що? Ми зато чесно все заробляємо потихеньку, стараємось щось робити, людей нагодувати. І ще є клієнти, які чекають від нас і молочки, і м'яса, і сала, коли ми будемо різати, прибирати свинку, розумієте? Є люди, які реально від нас чекають, молока того не вистачає зараз. Хоча корівка молодець, уже доїться довго і дає ще гарно молока. Але все одно люди чекають, прям, щоб я їм завіз, от ми їдемо, беремо це все молочко лишнє, що у нас. Понятно, що в першу чергу собі там творожка того зробити, ну для сім'ї. В першу чергу нам же їсти щось треба, це для нас і економія, і все, розумієте. Тому одна корівка так, і свині так, тому що, розумієте, на них реальні, навіть по дорогому зерну зараз я бачу, що Порося 200 кілограмове я спокійно продам брудними грошами на 25 тисяч. З них,
Ну, нам і не треба на це, ми ж будемо собі залишати.
ну да, нам, ну я просто кажу, якщо все продавати. У нас теж свині як невелика кількість, так у нас в першу чергу для себе та для своєї сім'ї, розумієте? А там уже надлишки.
Що десь якісь надлишки.
І нам навіть не треба об'являти, як ото люди масово, їм треба кудись вести. Нам ні. Нам тільки скажи по знайомим, по друзям, по всім, вони у нас самі чекають, розумієте? І це єдине, от що не в козах я не бачу такого, ну це просто яке. Хто хтось буде ганятись за козиним молоком або за козенятами, та ні, я бачу, що це, ну я бачу, що нічого з цього не вийде. Так, для себе потримати. Ну, вибачте, друзі, ми не сидимо вдома. У нас є на то причини, я ще раз кажу, щоб не прив'язувати себе до великої кількості різного господарства. У нас є на то причини, дуже серйозні і дуже важливі. Ви про це потім дізнаєтесь. Ми все, в принципі, будемо показувати. І нам більше треба так, отаке, як корівка, вона дає нам молоко, нас годує в даний момент, в даний час. І нам потрібні поросятка. Ми тримаємо поросяток, теж вони нас годують, сальце, м'ясце.
Тоже нас будуть годувати.
Лишнє завжди ми спокійнесенько можемо далі, Ботя, дійди від коровки, можемо продати, тому що попит шалений просто. І саме головне, вони швидко ростуть, і заробіток ти бачиш. От, наприклад, вклав я в порося 10 тисяч разом з маленьким поросям і з кормом. Друзі, я знаю, що я від 20 тисяч, а то й 25 м'ясом раз продам, якщо я захочу все порося продати. Рентабельність в такому випадку складає більше 100%. І це за півроку. Якщо, друзі, я ж кажу, в поросятах я бачу. Покажи, як вони повлягалися. Вони то прикольні. Ну у нас, я ж кажу, ну немає на них ні сил, ні часу, нічого. Тому, кому не подобається те, що ми міняємо напрямок, ну раді Бога, не дивіться. Ми в нашому випадку просто, ми так вирішили. Ну, отож, друзі, діти просяться на ставок, там, звози нас, поїхали. А я і так корова, це така прив'язаність, навіть корову з поросятами нічого порівнювати. Свині це найвигідніше, тому що, от, наприклад, я витрачаю на них навіть на 10 поросят, я вже так прикинув, я би витрачав один день і на тиждень би їм зробив би корму. Це в моїх умовах. Простий млинок, дуже простий, ну, повільно меле, ручне змішування в кориті, так сказати.
І тим не менш, я б 10 поросят би годував цілий тиждень, розумієте? В бак води накачати або від них вичистити, та це фігня, друзі. Навіть коли зараз ми у них тирси багато сипемо, то це навозу виходить небагато, і він взагалі не смердить. Для нас це теж таке відкриття, що з тирсою можна тримати поросят дуже і дуже класно. Немає ні смороду, нічого. Ну ми раніше я не думав, що настільки воно з тирсою класно. Розумієте? І от, а з коровою ти прив'язаний. От ввечері поїхати на ставочок, коли жара спала, звозити дітей покупатись. А у мене доїння в 19-й. Як? Поки я здою, уже скоро темніє.
Зараз тобі напишуть дої тричі. Тоді в тебе доїння буде о 22-й, і ти встигнеш знову повернутися.
Дої тричі. Ага. Якщо тричі, я взагалі буду жити біля цієї корови. І мені там молочка не треба, я вам хочу сказати. Це такий бред взагалі. Просто капець. І працювати на роботі не вийде. Тому що, ну, в нашій сім'ї так. Я вважаю, що дружина не має тягати ті важкі бетони. І в нашому випадку дружина побоюється отак от корови, щоб з нею і доїти, і все зробити правильно. Навіщо? Люди різні, у всіх життєві ситуації різні і поняття життєве різне. Тому не треба оцього писати, дружина там може це все робити. Не може. Якщо в ваших сім'ях, наприклад, прийнято знущатись над дружиною, ще щось, ну це ваші проблеми, це не наші. Тому що у кожного в сім'ї свій порядок. У нас такий, що я беру важку цю роботу, ну у нас отак от корова на мені, я її дою.
Сім'ї різні.
У дружини і так багато чого. І погодує, і пригоне, і син теж зараз старший допомагає, і приганяє, і поє, і годує вдень, в обід. Ми на нього багато таких роботи йому дали, такої не дуже важкої. Щоб, ну, головне, що він зайнятий. От його треба зайняти, щоб він вчився відповідальності і працювати, так сказати. Тому свині – це найвигідніше, що я бачу, чим займатися. Ну, корівку ми хочемо тримати, бо корівка – це молочка, і це, ну, нам це подобається. Ну, кози не вписуються в наші плани на майбутнє, так сказати. Так як і телята, і бики. Я вам хочу сказати, навіть породну джерсійську теличку, якщо вона у нас буде, я не хочу, мені не треба возитись 2, майже 3 роки, щоб отримати ту корову. Я краще, якщо, не дай Бог, треба міняти мілку буде корову, я краще іншу корову куплю. Виберу собі непогано, куплю і будемо її доглядати, доїти, і вона у нас буде жити в сім'ї. Не хочу я час витрачати на те, щоб виростити, плюс чим покривати. Штучно телицю. Ну, то, коротше, це морока. З поросятами набагато легше. Ви його виросло, Прибрали, сало, м'ясо у вас на столі. Якісь десь нюанси з проблеми з самими тваринами теж ви прибрали, і у вас м'ясо на столі. З іншими тваринами, якщо проблеми, ви втрачаєте час та кошти, і збитки набагато більші. Ну тому отакі от справи, отаке от відео трошки. І я ще раз уже. Ну, смисл, я не те, що виправдовуюсь, мені абсолютно байдуже на думки неадекватних людей. Я просто більше розмовляю з адекватними людьми і розказую свою ситуацію, в якій ми знаходимося, що ми плануємо, що ми робимо і для чого. Хто хоче зрозуміти. Хто не хоче зрозуміти, то раді Бога. Ніякого жаління. Ми нормально до цього, ну, десь пішли в збитки. А, і ще копілка. Мене оце подобається. От бик – це копілка. Яка це в сракі копілка, коли ви вдома або в банк поклали гроші в шухляду, і вони у вас там лежать. І ви на дивані лежите, ходите з дітьми. Щас, бодь, щас, Богданчик, виходь сюди. А тут треба вкалувати біля того бика. Молока вигодувати їм дуже багато. Щас, Бодя, кажу, щас прийдем. Молока багато, роботи багато, корму багато, затрат багато. І ви називаєте це копілкою? Давай. Ну так що, друзі, отакі справи. Ніяк це копілкою бути не може, бо це не зерно, наприклад, яке лежить або сіно, і їсти не просить. Ви взимку його взяли і продали. І ви нічого закрома забили, і воно у вас як копілка лежить. Розумієте? Це тварина, яку ви кожного дня по декілька разів на день управляєте, годуєте, в маленького ви молока скільки вкладали, ще й купили дорого. Які телята, яка вигода? Я не розумію взагалі, як на биках люди бачать якусь вигоду. Я її не бачу від слова зовсім. Тому що я рахую той час і ті затрати, наскільки воно важче, ніж вигодувати свиней. От і все. Свині в загоні ходять, їдять і красота. Ну, знову ж таки, кожному своє. Дай Боже, щоб у вас виходило, кому подобається це. І в великих масштабах тримають биків. Раді Бога. Тому, друзі, миру, здоров'я і добра.